Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні відео ексклюзив. Це куча конського навоза, і кажуть, як трохи його більше кинуть, все згорає. Ну, я от просто беру і по нашій кучі отак пройдусь і покажу, як воно тут що горить. Дивіться, бур'ян росте. Прямо на кучі. Просто тут закидають постійно його, нема семян. Бачите? От злакові, це мишій росте. Несмотря на те, що дуже висока температура аномальна. Літо у нас. Ага, от жито. Це просто закидали, росте. Ну, воно тут ніяке, але тем не менее росте. Воно там от жито овес лучше. Сейчас ми спустимося туди. Вам покажу. Просто я не вірив своїм глазам, я просто дернув, воно вирвалося з цього. Так. Сейчас пройдемся. А, ось наше жито. Вот. Вот такий от колос. Вот наш цей овес. Ну, мыши уже сделали свое дело, но тем не менее він росте. Але це не тільки про це відео, а відео про те, що дивіться, азота тут, питательных веществ море, влага тут есть, влажна земля. Сейчас вырву. Вот. Уже суховато, але вот тут влага ще есть. Влага есть. Недостаток трохи в сонці. Це вагомий фактор до нашого урожаю. І я так понял, що ще якийсь, потому що на такой землі, на такой должен быть колос, ну, в раза 3-4 більший, чим він тут є. Щось іще. Я трошки поцікавився сучасними розробками, і є варіант. Варіант заключається в тому, що мало углерода, который может усвоить растение. Ну, відповідно, мой експеримент на наступний рік, ну, ще в цьому році я підлаштую свою сівалку для внесення ще углерода, в якому стані відео ви побачите далі. Кажу сразу, це не гази однозначно. Це буде твердий углерод. Як я його буду вносити, побачите далі. Тому підписуйтесь, можете підкинути трохи донатів, щоб я швидше розвивався і більше показував різних експериментів. Тобто, якщо у мене є якісь фінансові можливості, то я відповідно їх впроваджую Передові розробки з углеродом, це розробка японців по органічному землеробству. Ну, я її спробую внедрити не на городах, а на полях під зернові. Ну і побачимо, що вийде. В цьому році бінарні посіви наче більш-менш пройшли. Відповідно, молотити я тільки зараз буду. Зараз у нас вже 19 липня. Вже у нас всі помолотили, а я тільки збираюсь. Бо тиждень назад ще стебель зеленоватий був. Тобто бінарні посіви вони дають пізніші фазу уборки, відповідно, більше часу на налив. І на цій жарі не так згорають ваш урожай. Ну і ще є багато плюсів, але є мінуси. Про це я розкажу в наступних відео именно по бінарним посівам. Під час уборки я вам мінуси всі розкажу і поясню, з чим я стикнувся і як я вийшов з даного положення, і що я планую в майбутньому. Надіюсь, що дане відео було для роздумів полезне і далі буде.